Здоровенькі були, командири! З вами Отаман, а на екранах легендарний об'єкт дев'ятсот сім. Прийшов час познайомити вас з цією сталевою машиною, яка підкорює поле бою. Сьогодні ми розбираємо справжню ікону серед танків, об'єкт дев'ятсот сім, і обговоримо його сильні сторони: вогнева міць, броня, динаміка, зовнішній вигляд, а як щодо П В П. Все оцінимо за п'ятибальною шкалою, тож готуйте смаколики, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та заводьте двигуни. Гм! Ми вирушаємо в бій. Погнали! Та перше, що я пропоную розглянути, це вогнева міць нашої бляшанки, а саме Д П М, точність, пробиття та шкода. Та не забуваємо калібрований приціл та адреналін.
Там отак, мишка, отак у тіпів, отак. Пів, пів, пів. Отак, дуло повернув. Пів, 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 пів.
А що у нас по стрільбі? Наша бляшанка оснащена гарматою Д п'ятдесят чотири М один, котра на хвилину лупить на три тисячі триста тридцять два. Доволі слабенько, гнеться на сім кутів вниз, зводиться за дві вісім десятих і має коло розкиду нуль двісті сімдесят два. Пробиття бронебійні двісті сорок п'ять, кумулятиви триста та осколково-фугасні п'ятдесят. Середня шкода за постріл на бронебійних триста двадцять, кумулятиви двісті сімдесят та осколково-фугасні чотириста двадцять. Доволі маленькі цифри, три тисячі триста тридцять два. Що це таке, Мирон, що ти нам пропонуєш? Дійсно, мало, але повірте, накидувати цю шкоду одне лише задоволення. Враховуючи відсоток кола зведення та розкид, вони дають змогу більше попадати, а за рахунок маневреності у мене не один раз виходило почухати корму супротивнику, що дає вам неймовірний буст над противниками, що дає можливість швидко змінити позицію, але ми ще повернемося до динаміки. В голову прийшла цікава ідея, і я вирішив реалізувати це на ваших екранах. Прямий показник, за скільки можна вбити танк, а саме міцність, котрого складає дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять хп здоров'я В К сімдесят два нуль один. Та цей показник склав сорок вісім секунд, коли ти стріляєш без а, зупинки. В даному випадку, коли ми переглядаємо статистику сухесеньку у нас в ангарі, там фіксується без фаршу. Ми любимо танчик, який напічканий фаршем, та про обладнання спорядження поговоримо трішечки пізніше. Тому по гарматі, по вогневій міці я танчику ставлю чотири з п'яти. Мене все влаштовує. Чому не п'ять? Все ж таки маленька шкода за постріл. п'ять точно заслуговує Леопард, а по цьому танчику рухаємося вперед.
А що по швидкості, а тут дуже навіть добре. Мені для реалізації танка вистачає, він швидше, ніж Т шістдесят два, Т двадцять два С Р та об'єкт сто сорок. дев'ятсот сім має дев'ятсот сім кобилячих сил на тридцять п'ять тонни. Максимальна швидкість шістдесят вперед і двадцять п'ять назад, але назад їхати ви не будете. Тому тверда п'ятірка за динаміку, бо В Т це для вас не противники на дев'ятсот сьомому. Переведенням в ейч ді якість танчик трішки покраснів. Дивимося в прицілі об'єкта сто сорок, загалом не складає проблем його пробити. В лоб башти сто вісімдесят, лоб борту дев'яносто чотири, трійко, але певен коментатор вже налетіли і написали, то я тільки глянув на нього, а він вже посипався. Якого хріна ти несеш? Тому let's go, заходьте в коментарі, поспілкуємося, посперечаємося, але просто заходьте та поставте вподобайку, бо це, бляха, такий крутезний відос. А тепер поглянемо, що трапиться з вами, коли проти вас буде грати дев'ятсот сьомий. Звісно, картинка статична і ніхто не так не стоїть. Але ми бачимо, як дев'ятсот сьомий у нас виглядає та стріляє. Грав я на телефоні, тому не кричіть, не сваріться, просто подивіться. дев'ятсот сьомий має гарну динаміку, низький силует та непогані кавени, ну сім, загалом я вже до них звик. ВЗ сто тридцять два один, добрий день. Тому тут можу сказати, що коли цей противник грає проти вас, проти нього реально трішки важкувато пробити, але це не об'єкт сто сорок, це не Леопард, в нього трішечки є броня, звісно, це не рівень сорок два нуль два і це не рівень Т шістдесят два, але може щось танканути сто відсотків. Повертаючись до броні дев'ятсот сьомого, хочу сказати, що броня все-таки присутня. Досить червоно він виглядає, зрозуміло, зараз ПТСАУ візьмемо, бем, і нема дев'ятсот сьомого, бабуля привітули. Тому тут можу сказати, що все ж таки проти своїх однокласників може танкувати, бо ми дивимося на нього у прицілі об'єкта сто сорок. Звісно, тут все досить індивідуально, проте, якщо грамотно на ньому грати, ще можна грати від корми, до речі, що досить важко, проте на Т двадцять два С Р виходить феноменально, і там показники реально крутецькі. Хто не знає, хто вміє, хто хоче навчитись, будь ласка, напишіть в коментарі, зробимо відосик, як грати на Т двадцять два С Р від корми. Це буде крутецько, назбираємо відосиків і поділимося з вами. Тому ось така броня дев'ятсот сьомого. Я з впевненістю, але зціпивши зуби, ставлю трієчку, тому що хотілося б поставити чотири, ні, не поставлю. Хотілося б два, ну не така хрінова там броня, абсолютно. Можу сказати, що трійку заслуговує. От чотири заслуговує сорок два нуль два, Леопард заслуговує один, броні немає. Шерідан заслуговує четвірочку, тому що там є екранчики, які не пробиваються, і воно курва рятує. А тут трієчка, щось середнє, ну, мені підходить, мене влаштовує і допомагає в бою. Ось такий результат.
А тепер до ангару, друзі. Що ми тут бачимо? Давайте переглянемо спорядження, амуніцію та обладнання. дев'ятсот сьомий, ох, який гарнесенький. У нас тут є спорядження, та я вожу з собою, звісно, калібрований приціл, також адреналін, та вожу один універсальний відновний комплект великий. Цього вистачає, загалом не можу сказати, що йому постійно критують щось, можуть критувати боєукладку, в совків це є слабке місце, але ось е, великого такого напору зі сторони противників криту боєукладки, як на, на Леопарді, я не відчуваю. Повернемося до амуніції. По амуніції вожу додатковий пайок, поліпшене пальне, також згущене молоко. Думав поставити поліпшений порох, але відмовився від цієї ідеї. По обладнанню. По обладнанню все просто, лівий блок ставимо весь повністю лівий. Щодо швидкості польоту снаряду, повірте, швидкість польоту снаряду закладено в самий танк і воно досить висок, високий рівень має, тому не потребує тут вдосконалення, на мою думку, цього вистачає. Єдине, що погрався між поліпшеною збіркою і посилена броня, я граю на поліпшена збірка, загалом добре, протестую також на поліпшеній броні, бо давно так не грав. І по збалансованій гарматі розкид на сто метрів я ставлю час зведення. Час зведення танчику імба дуже. Якщо вам не вистачає пробиття, ставте калібрований снаряд і будете мати більше пробиття. Загалом мені вистачає, тому для мене важливіше шкода на хвилину. Це більш притаманно тим, хто вміє вицілювати, знає, куди можна пробиває і пробивати, і знає, коли потрібно стріляти. Ось таке обладнання, ось так заряджений цей танчик в такому сетапі. Якщо у вас інший сетап і ви рекомендуєте щось інше поставити, пишіть свою статистику та пишіть ваше обладнання. Поспілкуємося. І так, друзяки, настав час П В П. І я тут запросив досить скілового гравця, це Тімоха Тоха одинадцять дві тисячі двадцять. Хлопець мені допоміг, за що йому величезне дякую. двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім боїв, шістдесят два дев'яносто п'ять відсотків перемог та дві тисячі чотириста двадцять чотири шкода за бій, що досить є високим результатом, більше ніж в мене, тобто мотивація перемогти сильнішого супротивника. Переглядаємо інформацію на топових танках, три триста середнього, окей, мало боїв, триста, на хевіку триста сорок два, гравець високого рівня. Тобто в даному випадку знайшов собі рівного, щоб не казали, що граю проти сорокавідсоткового. Тому вас чекає чотири чудесеньких бою. Сідайте зручніше. Якщо ви ще не сіли, бляха, зручніше, цілий випуск, кажу, сідайте зручніше. І поїхали! І так, мапи я вибрав не випадково, мапи я обирав для того, щоб показати, як грається танчик в різних умовах, на різних мапах, міська, гірська, потім мапа, де є багато гір і Міст. Коротше, як грається танчик на різних мапах. І я тут хитренько стою собі в кустик, очікую, поки мій супротивник десь, курва, з'явиться, адже розумію, що по е, засвіту я безпосередньо маю непоганий показник, можу засвітити С Т. І в даному випадку намагаюся зробити, але все ж таки не досліджую свого супротивника, не можу його виявити, але тут виявляю, він також став в прийомку, він став на деф, досить розумно з його сторони. І я розумію, що в даному випадку Т шістдесят два, те, про що я говорив, танчик броньований, броні в нього більше, ніж у мене, це точно. В башню він мене буде шити, я його в башню не проб'ю, і тут на динаміці просто вкатую, розумію, що в мене перевага по кидай, мені потрібно його розривати, і просто протискає адреналін, одразу влітає на нього, він мені, я йому, розумію, що пер-, перший постріл за мною потенційно маю я його забирати, відстрілююся, він броньою, і я його не пробиваю. Саме те, що мені так було необхідно, я його не пробив, а він мене пробиває все, тому що на відміну від нього броні в мене практично немає, є динаміка, намагаюсь вкатити, але ні. Карає мене за це Тімоха, каже, Мирон, навіть не думай кудись вкатити, тут він їде, ставлю його на каточок, мені здавалося, що він буде вкатувати на мене, але все-таки хлопець зберігся на місці і не вкатив, і це, напевно, була його помилка, тому що тут починається вже бійня один на один, люто на один постріл. Але проблема лише в тому, що броня в нього башти сильна, а у мене броні башти практично немає як такої. І він мене проб'є, і більша доля ймовірності, що проб'є однозначно. Кавенів у мене також безпосередньо небагато, сім, не знаю, в Т шістдесят два, напевне, що так само. Тут потрібно думати, ловити противника на помилці. Виграє той, хто не допускає помилок. Тому намагаємося не допускати помилок і забрати супротивника. Це дійсно важко, повірте, дійсно важко, адже ти, кожен твій крок, він може принести або негативний, або позитивний результат, тим паче, що тут немає вже шансу помилитися. Це в мене в запасі не шістсот хп, що я можу одну прийняти і забрати, підставляючи можливість отримати підірвану боєукладку або загорітися. Тут просто сто відсотків він мене забере, тому броні в мене як такої проти С Т такого рівня, ну десятого рівня і Т шістдесят два немає. Тут був момент, хотів пробити його в люто, в лючочок, тут прям підставляюся, трішки намагаюся, щоб противник помилився, але противник до талого душить, намагається все ж таки мене перемогти. І тут в даному випадку, хоч і мені, хоч і йому трішки важко відігравати, але ні він, ні я не намагаємося зараз а, також агресувати. Чекаємо, чекаємо помилку, хто допустить помилку, той, власне, і програв. Тут він зараз перекатується, я розумію, що просто чим нижче рельєф стає, тим краще для нього, тому що буде виїздити по корпусу башту, яку я не проб'ю, а він мене проб'є. Тому мені немає сенсу просто стояти, відігравати від якогось рельєфу, тому що він мене перестріляє, тому що в нього танчик буде перекритий горбиком. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу, тому що такої фігні наплів. Але все одно, тут ключовий момент, намагаємося відсвітитися для того, щоб у нас була, в принципі, перевага по а, тому, щоб кудись відкатитись, загубитися, але ми граємо від одного горбику і якби шансу небагато, відкатуюся, тут стріляю, просто не пробиваю. Мав би тут забрати противника, але не пробив і програв об'єкт дев'ятсот сім, Т шістдесят два. Цей бій може бути не показником, але все одно це по, по факту є показник, тому що це бойова дія, от і все. І так, let's go, другий бій. Тут поки до потяка вже почався другий бій, це Хіммельсдорф і об'єкт сто сорок. Я розумію, що по броні це ще гірше, ніж у мене, відповідно, мені потрібно або пушити, і відповідно тут башню також можна вже пробивати без проблем, чого не зробиш з Т шістдесят два. Намагаюсь зайняти крутезну позицію, тут прокатується, сто сорок на ходу мені Тімоха закидує, я тут, чесно кажучи, здивувався, на ходу просто бахнув мені сюди на балкончик, на балкон, бляха. І я все-таки намагаюсь відстрілятися, і тут протиснув, бачите, калібрований приціл, і все точність просто на рівні. Це, це те, що необхідно, я тут просто починаю божити від цього балкончика, тому що тут об'єктивно більше немає що робити, як тільки перемагати, маючи таку перевагу у е, противника. В даному випадку в мене немає каліброваного прицілу вже і немає адреналіну, я вже просто суто на холостих, відстаю від позиції, розумію, що там Тімохи вже немає куди дітись, але не ризикую їхати вперед, тому що розумію, що я зараз поки доїду до нього, один отримаю, допоки безпосередньо ще приїду до нього, він перезарядиться, ще одну видасть. Мінус два. А в даному випадку він ж перекатився, дав по ньому одну, просто влітаю, розумію, перевага по ХП велика, потрібно забирати цього хлопака, не пробивай його в башню, а курва дідько його лисого. Ну що ж, ну потрібно добивати, добиваю і а, переміг. Переміг сто сорок. І так, друзі, наступна мапа — це місто. Я навмисно обрав цю мапу для того, щоб показати, як грається він в місті. Хіммельсдорф підходить, але там трішки все одно по-інакшому грається. А в будь-якому разі ми зараз граємо проти Леопарда. Це досить жирна ціль, це <laughs> замахнулися на імбу. Хто вважає Леопарда імбою, будь ласка, напишіть про це. Хто ні, то напишіть. Бо, знову ж таки, не для всіх гарний ДПМчик є свідченням того, що танчик а, є імбою. А в будь-якому разі намагаємося грати про нього. Я розумію, що вже Тімоха не грає, як і я, по звичайним стандартним базовим розкаткам. Я дві попередніх катки грав не по базовим, а тут зіграв базову, думаю, таким чином перехитрю. Ні, хлопак також грає, щоб мене запутати, і ми домовилися, що граємо ПВП по всій мапі, щоб було певне напруження, засвітився одразу. Тут я намагаюся прокатитися швидесенько через праву сторону, бо розумію, що якщо він зараз швидко приїде, то мене від голови зможе бахнути, а в нього ж також калібрований приціл, якщо я не помиляюсь. Не їду на місто, тому що розумію, що я буду отримувати від нього Тому що за рахунок башти все-таки і КВНів він зможе видавати по мені. Перша плюха буде за ним, прокатуюся тут, нічого собі, зручненько, добре став Тімоха. Подивіться, досить грамотно хлопак відіграє, не став просто а, безпосередньо до мене, підставився, тут вилітає, я просто не пробиваю його, у мене вже тільт просто жахливо починається, як не пробити леопарда, вкатую, просто розумію, що динаміка, це все, що в мене залишилося. За постріл маленько зношу, але тим не менш пробую їхати далі. Не підставляється далі Тімоха, в будь-якому разі перевага по ХП в нього, а я намагаюся якось розумненько зараз відіграти, відкатується, і я тут даю йому все-таки. Якось залетіло. І зараз почнеться гарна битва від КВНів. Те, про що я говорив, що броня башти в дев'ятсот сьомого трішки є, але воно не завжди а, працює і інколи працює в зворотньому напрямку. В будь-якому разі, що ми тут бачимо? Трішки вицілюю леопарда, не пробиваю леопарда, якого хріна я не розумію. Намагаємося відіграти, але КВНів не вистачає. Сім КВНів всього лише у нас, а тим... Тим часом леопард просто навалює, як дядько, і я вже тут, чесно кажучи, боюся підставлятися, бо розумію, що буду отримувати від нього ХП. Наступний постріл не пробиває він мене знову, то я розумію, що, в принципі, там важко стояти з тої позиції йому, але дивіться, що він робить. Зворотній ром, во, пробив мене, все, я тут розумію, що перевага по ХП в нього велика, він на мене не вкатує, а я б на його місці це би зробив. Але досить обережно, тому що все ж таки в мене є можливість дати плюху, тут він мене намагається виманити, але ні, ну не, не опускається та гармата сімки, я розумію, що він стрельнув, це мій шанс відкотити, тут щитані секунди, я видаю плюху, потім він по мені видав, я тут так здивувався, що плюха, чесно кажучи, тому що розумію, що об'єктивно в мене була перевага, я міг дати, мав дати йому плюху і відкатитися назад, але ну як... Не так сталося, як гадалося, дійсно. Я тут вже не знаю, що робити, чесно кажучи, потрібно якось рвати дистанцію, чотири хвилини бій буде ще тривати. Але мені потрібно десь піймати його на помилках. А цього хлопця на помилках так просто не піймаєш. Якщо хочете більше ПВП проти Тімохи або проти інших статистів, будь ласка, ставте плюсик, пишіть в коменти, щоб я це знав. І дякую, що додивилися до цього відео, до цього моменту. Хто додивився відос до цього моменту, от вам секретне слово, це буде цибулятор. Хто перший його напише, я це побачу, той отримує від мене тисячу п'ятсот золота. Прокидуємо леопарду, прокинули, та ти що. Я розумію, що мені потрібно на каточок його ставити, не летить каточок, просто я стрільнув вправо, потрібно було в лівий стрельнути, забираємо на леопард, поразка дев'ятсот сьомого. Святі канали вам в очі, або, як каже Мирон, святий канал, бо буде мені агнал. А поїхали грати проти леопарда, мапа велика. Леопард може світити мене духоперити, я прям хочу побачити це, як це буде відбуватися. Тим не менше заряджений на перемогу. Розумію, що зараз Тімоха буде думати щось геніальне, тому що цей хлопець може бути на крок попереду за мене. Це мене неймовірно а, подобається мені, тому що я граю проти Сильного гравця, сирного гравця. І якщо це сирний гравець, то сиру буде багацько. Добре, поїхали грати проти Леопарда. Їду не на зовсім стандартну позицію. Кажу, що досвіду П В П у мене небагато, але враховуючи досвід в рандомі в Р Б, то я вирішив зіграти так, бо такого формату я по бліцу не бачив. Сподіваюся, далі буду грати з моїми підписниками, які мають певну статистику. Це три тисячі на танку, шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків перемог. Намагаємося засвітити Леопарда, все-таки займаю зараз гору з думкою про те, що можу його підсвітити. Підсвітив, кидаю, просто думаю, може залетіти, не залетіло. І подивіться, він просто їде, щоб мене бахнути, бо розуміє, що я вже тут. І в мене зараз тут небагато дій, чесно кажучи, я приймаю рішення виїхати, підставляюся, бахкає по мені Тімоха, просто я в цей момент вже тільтанув, думаю, це капзда, мені вже просто торба. Хлопець по мені першу видав, тим паче на чотириста. Вже потрібно щось видумувати, я вже в програші, тобто ми не граємо по точкам, ми не граємо по базі, ми граємо True Underground, знищити танчик. Знищи або будеш знищений. Все. Отак. Тому намагаюся щось видумати, розумію, що він десь може зараз від реакції стати мене підловити. Стаю тут, чекаю, можливо, проїде саме тут і в мене буде перевага по Х П, бо одне ми вже е, програли. Тим не менш, п'ять хвилин бою у нас ще є, навіть шість практично. В будь-якому разі у нас є можливість відіграти зараз від засвіту, відіграти від динаміки нашої, але Леопард сильніше жалить. Ми жалимо частіше, але не набагато. Ну скільки в Леопарда шість і один, у нас п'ять і вісім К Д. Про що ми говоримо? Говоримо про те, що мені подобається на дев'ятсот сьомому динаміка, бойова міць, але Леопард якби це все діло навпіл, чесно кажучи. Тут намагається залетіти, з'являється Леопард, не дає мені доказати, я стріляю по ньому, він по мені. Звісно, він болючіше б'є, я менше, я на триста, він на чотириста. І в будь-якому разі намагається то вкатити, то назад. Дивіться, як обережно ми граємо, не підставляючи Х П, не підставляючи корпус. Як відчуваються габарити танка. Якщо ти відчуваєш габарити танка, якщо ти відчуваєш, що в тебе десь низько, десь високо, то, то нормально. І Леопард намагається тут відігратися. І тут у нас так, даємо йому в лобешник, все-таки те, про що я говорив, Леопарда по броні не дуже окей. Хоча той бій, де я грав проти нього, я його не пробивав в башню, хоча я зверху вниз стріляв, то було досить дивно. Не ризикує в мене вкатити, хоча, можливо, потрібно було б вкатити, але не ризикує, бо є ось той рандомайзер, БКшка і так далі, тому тут все-таки чекаємо помилку. Я дочекався помилки, Тімоха зробив, тепер чекає мою помилку, я чекаю його помилку. Не ризикую також вкатити, бо розумієте, коли ти вкатуєш, вже потенційно півтори пострілу в противника є. Один є, пішов на наступний, і ти тільки потім свій робиш. Ось так. Тому тут, відповідно, все-таки намагаюся сейвитися, перес-, якось його трішки обманути, кудись пересвітити, розумієте, все це в моменті, мені це подобається в Бліц, коли ти, коли ти не маєш якогось там сценарію, ти не знаєш, що трапишся, ти один на один, тут тільки ти вирішуєш. Звісно, в гру закладений рандомчик, ми це прекрасно розуміємо, що зараз може триста вилетіти, потім триста сімдесят, коротше, ми з цим миримося, <coughs> перепрошую, ми З цим працюємо. Намагаюся змінити позицію, відсвітити леопарда, відсвічується, поїхав туди. В тому напрямку я думаю, ага, значить він поїхав туди, намагається розірвати дистанцію, щоб потім мене щось десь якось пересвітити. Значить мені потрібно бути непомітним. І тут намагаюся кинути а, блайник, тому що розумію, що потенційно, можливо, він там буде від її виїздити. Побачимо, спрацює це чи не спрацює. І також приймаю рішення поїхати в сторону до нього, але в напрямку трішки незвичайному. Чесно кажучи, в цей момент думаєш, куди поїхати: вправо, вліво, прямо, але прийняв до уваги поїхати в цьому напрямку. Знаю, що міг би підставитись, бо леопард міг би бути вже на іншій частині, на горі, там підсвітити, з'являється тут леопард, я тут зупиняюся різко, йоу, промахується леопард, даю по ньому одну плюху, розумію, що перевага по ХП у мене вже практично є, врубаю адреналін, врубаю калібрований, даю ще одну плюху, все, полетів леопард, розумію, що потрібно забрати, плюс кританув йому там модулі, боєукладку, видає зараз по мені, я по ньому влітаю просто на леопарда, розумію, що потрібно забрати, заряджаю фугаси і стріляю, добираю, все, перемога на стороні дев'ятсот сьомого. І так, друзяки, ось відос добіг кінця. На даний момент відос дороблю, я вечором біжу до вас грати в stream, а саме йти в ер бе. Тому ми з вами сьогодні зустрінемося, ви не знаєте, що я роблю цей відос, <laughs> але круто, що ви його бачите. Насправді я задоволений, мені подобається робити. Головне, щоб вам подобалось дивитися і щоб був зворотній зв'язок. Тому, що я можу сказати стосовно безпосередньо даного танка та стосовно результатів. Отже, по результатам броня три, динаміка п'ять, вогнева міць чотири, П В П три і п'ять. три і п'ять, тому що дійсно тут спірна ситуація, начебто грати можна, можна перемагати, але скажу так, що ну, важко, важко, дійсно. От ви бачили, як я грав, ну, я просто дочекався помилки супротивника. У мене переваги абсолютно ніякої не було, тільки на вкатах. Тому результат п'ятнадцять і п'ять цього танку. Ось такий результат, танчик чудовий, мені подобається, до снаги, я отримую на ньому кайф. Вам бажаю його купити, якщо він вам, вам випав, вітаю. Якщо хочете за нього поборотися, боріться, бо танк цього дійсно а, заслуговує і він не набридає. Це швидка ес те, яка гарно себе показує. А зараз хочу виразити подяку нашим спонсорам, спонсорам рівня Королева. Дуже дякую вам, хлопаки, що місячно підтримуєте, допомагаєте. Дякую вам, фінансово підтримуєте канал, допомагаєте розвиватися. Завдяки вашим донатикам частина якась іде на зе ес у, також частина йде на розвиток. Купую собі умовно монітор новий, нещодавно придбав інший, у мене тепер два монітора. Це вже чудово. Тому комп'ютер також придбали новий, і це з допомогою ваших донатиків. Дякую іншим спонсорам рівня Сердючник, дякую, вас трішки менше, проте Карабінер, Сігвард і Віндвалкер Геймс, дуже дякую, Віктор, Євген і В'ячеслав, радий вітати, що ви є спонсором мого каналу, дуже дякую вам, мало дякую, але пропоную, щоб я дякував більше, і таким чином В кожному відосі я буду дякувати моїм спонсорам, котрі допомагають. І ще хочу подякувати Лисосю, дякую, ти у нас таки один, Your Legal Advisor. Можливо, неправильно сказав, скоріше за все, саме так, але дякую, друже, за підтримочку. І дякую головному спонсору рівня Сталекер, це у нас Павло, підтримує щомісячно. Дуже дякую, друже, за підтримку. Я це ціную, приходь на стримы, будемо грати разом. Та на цьому, друзі, будемо вже прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що дивилися. В будь-якому разі, якщо є коментарі, коментуйте, обов'язково потрібно, бо такий файний відос повинен просуватися. Купа часу на це пішло, я не буду вам розповідати скільки, але сподіваюся, вам сподобається результат. Але ви зібрались тут для того, щоб подивитися файний відосик, тому не забувайте, вподобайку протиснули, коментар написали, підписались та пошерили цей відосик своїм друзям. Нехай подивляться та зайдуть в коментарі, напишуть свою думку стосовно дев'ятсот сьомого. З вами був Отаман, крутезний відос. Зустрінемося в майбутньому для того, щоб вийшов наступний відос по танку, танк огляд. Давайте зберемо сто тридцять вподобайок. Якщо буде сто тридцять вподобайок на відосі, буде наступний відос по огляду танка. Всім бувайте!